Перші вибухи, сирени, війна. Для світу то був черговий день лютого, для України ж чорна дата. Військові й добровольці вирушили на фронт. Багато хто вперше взяв до рук зброю, а хтось із чотирнадцятого з пальцем на курку і в обіймах з автоматом. Уже не Бетмен і не Супермен. Давно герої й героїні серед нас. Чимало українок у військовому строю на рівні з усіма не віддають своє.
Немає цього жалю, болю. Я б знищила жодного.
Ранок війни Квітка разом з чоловіком зустріла у Києві. Незабаром їм довелося на певний час розлучитися.
Чоловік відразу пішов до лав. Я почала займатися волонтерством, так як мене не брали, і потім настав час, і отримала грамоту як почесний волонтер і попросилася, щоб піти до УДА добровольцем і нести пользу нашій країні, допомагати хлопцям психологічно, готувати гарну їжу, щоб було по-домашньому, по-доброму, по-справжньому.
Стать – невизначальний фактор для захисту країни, переконана Квітка.
Я пишаюсь своєю родиною і братом, і чоловіком, і в мене є велика жага навчатися, займатися з автоматом і йти з побратимами, з якими я служу, тільки вперед.
За своїм чоловіком у вогонь і у воду. Мотивована і цілеспрямована кішка полишила мирне життя та разом з коханим пішла на війну.
Гражданский муж служит, служат э, мои, так сказать, сотрудники, друзья, даже родственники. Я бойовий медик, і я буду потріб... я знаю, що я потрібна наразі тут. Як підтримка, в першу чергу, моєму чоловіку, так і допомога хлопцям. Я вважаю, що це мій обов'язок.
Жінка на війні має бути трохи кішкою, вважає дівчина. Гострі зуби, відмінний зір, розвинуте чуття для полювання на непроханих гостей. Такі якості, каже, стають у пригоді.
Позивний я вибрала такий, тому що маю добрий підхід до людей, маю гнучкий характер та трошки гнучкий розум. <laughs> Жінки морально сильніші, ніж чоловіки. Чому? Тому що ось чоловіки ну, не, не зможуть вистояти по двадцять годин на кухні, щоб накормити декілька, це будуть нерви, щось не виходити і так далі. Плюс у жінки більш розвинена інтуїція, вона більш чуттєва.
двадцять четвертого лютого почала життя з нового аркуша і Марися.
До війни я, я працювала і працюю на південному Г З К.
А коли почалася війна, вирішили допомагати солдатам, волонтерити я і мої дівчата, у нас своя команда. З перших днів війни ми готували на блокпости, хлопцям розвозили, тяжко було з, з харчуванням. Мені цього показалось замало, мені хотілося більшого. Внутрі, як побувати в цій армії, цій, цій війни. І я попросила Сергія Васильовича Жеребила взяти мене до себе.
Кухарі, бойові медики, волонтери. Війна хоч і змінила професію багатьох, але не змінила характер.
Я не знала, як, що, як я себе, чи я зможу, чи в мене таке кількість хлопців. Ну, все-таки все, все вийшло, можна сказати. Я дуже рада, що я іменно в цьому батальйоні. Як би не було, свою любов хлопцям віддам, віддаємо, заботу материнську. І їхнє дякую дуже багато чого варте. Вони наша надія, опора, ми їх всіх любимо, поважаємо. Вони для нас велика-велика наша сім'я.
За кожним сильним чоловіком стоїть сильна жінка. В реальному житті довели правдивість цього вислову дівчата сьомого окремого батальйону «Арей». Допомагають своїм, рідними стали і незнайомі.
Ми розпочали свою службу у складі групи, яка називалась «Херсонський напрямок» під керівництвом Жеребила Сергія Васильовича. Наша діяльність розповсюджувалась на територію звільнених сіл, які межують з Кривим Рогом. І наші воїни їх визволили, і ми займалися тим, що відновлювали роботу, інфраструктуру, допомагали органам місцевого самоврядування налагодити життя мирне. Потім ми всі стали одним цілим, і зараз ми всі служимо в батальйоні «Арей». Багато нам допомагала військова адміністрація, ми виконували завдання саме їх.
Сьогодні у кожної з цих жінок свої задачі. Вікторія має досвід роботи в команді з пошуку ексгумації та повернення тіл загиблих.
До того ми займалися пошуком по Першій світовій, по Другій світовій війні наших загиблих. І, ну, не наших загиблих, звичайно, а загиблих в тій війні, незалежно в якій армії воював. То мене максимально хлопці намагаються від цього якось відгороджувати, але в будь-якому випадку це не проходить повз. І, мабуть, маючи таку картину перед собою постійно і займаючись такою справою, ти розумієш, яку насправді ціну має ця війна. У нас потужні хлопці, у нас міцні хлопці, у нас неперевершені хлопці. У них єдина мета – це, це визволення України повністю до самого Криму.
І, як кажуть, від Карпат до Сахаліна буде наша Україна. Це вони люблять так говорити. І насправді я точно знаю, що з такими хлопцями перемога буде. Буде обов'язково.
Роблю все можливе для наближення перемоги в допомозі хлопцям.
Від херсонської мами у декреті до військовослужбовиці. На початку повномасштабного вторгнення родину захисниці з позивним «Мала» застала окупація.
Село Орлове, яке було під окупацією місяць. І там ми, я, моя дитина, мої батьки просиділи місяць під окупацією. І коли наші, нас звільнили, зайшли з нашим прапором, а звільнили нас арейці. Ридала, страждала, а тепер треба діяти.
Долати ворога і нищити гендерні стереотипи. Жінка змінила волонтерську діяльність на військову службу.
Я познайомилася з окремою тактичною групою «Арей», із македонцем, і почала волонтерити для них. Далі просто було, була запрошена до батальйону вже офіційно. І зараз несу, несу службу там.
Вона впевнена, жінка на фронті – побратим на рівних. Єдність, взаємопідтримка і сила потужної команди – запорука успіху в бою. А ще віра в те, що перемога обов'язково буде за нами.
Тилова підтримка завжди важлива, тому що ми є забезпечення, забезпечення всього. Так що без нас, як то кажуть, хлопцям буде трішки скрутніше. Але в нас такі хлопці молодці, що і без нас вони впораються. Але ми жінки, ми міцні жінки, українки. І нашу націю ми відстоїмо. І будемо пліч-опліч з нашими хлопцями до кінця.
Розпач, гордість, радість, сльози і так по колу. Після емоції теж не вщухнуть.
Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Як настане перемога, ми будемо рік зустрічатися, їздити один до одного, святкувати, поїдемо в Крим, бомбанем салют.
Слава Україні! Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко. Постфактум.